І знову фаворит від Mary Kay – шовковиста пудра. Це не просто пудра, це багатофункціональний засіб, що коригує відтінок, матує шкіру, подовжує стійкість макіяжу і виглядає надзвичайно легко на шкірі. Пудра містить у своєму складі інгредієнти, що запобігають сухості та лущенню шкіри. При цьому пудра має легку текстуру та забезпечує природнє матове покриття. Мінімізує жирний блиск. Ця пудра не містить мінеральних олій, ароматизаторів, восків, силіконів. Спочатку нанести на центр обличчя, а потім розташувати вздовж масажних ліній обличчя. Шкіра стає оксамитовою, сяючою, пудра створює м'який ефект найтоншого шовку. І вся декоративна косметика Mary Kay – це і декор, і догляд, а шовкова пудра Mary Kay – це шовкове вбрання для вашого обличчя. Це бездоганно завершений макіяж і всі часи.